Очень красиво и завораживающе, красиво и завораживающе, невероятно. Это стоит посмотреть, послушать. Это просто невообразимо. Такой шквал эмоций, что ну просто дух захватывает.
Ой. Море емоцій, море задоволення. Ми дуже, ну, взагалі задоволені, що є таке духовне життя, таке натхнення. Ну, просто хочеться жити далі.
Ну ось і підійшов до свого завершення наш черговий 73-й концертний сезон Чернівецької обласної філармонії. Про те, що відбулося цього року, які цікаві події, ми просимо розказати нашого генерального директора Анатолія Юрійовича Візнюка. Анатолій Юрійовичу, що цього року було знаменним, цікавим, чим ви пишаєтеся, що ви можете сказати і які ваші плани, можливо, на майбутнє?
Ну, пишаюся в першу чергу тим, що доля дала мені можливість працювати в філармонії разом з такими прекрасними колективами, з такими творчими, потужними людьми, які мають велике майбутнє, я вважаю, яких все ще попереду. І те, що вже робиться, про це говорить. Звичайно, є багато плюсів, є якісь і недоліки, тому що ідеально, ви знаєте, в мистецтві не може бути. Подій було багато цікавих у нас, і прем'єр, і таких знакових концертів до річниці Ісидора Воробкевича була програма зроблені. Звичайно, приємно те, що відбулися наші виступи не тільки в нас в Чернівцях, а і в інших регіонах України, де їздили наші колективи з концертами. Це Їздив і симфонічний оркестр, це їздив і ваш колектив, і ансамбль народної музики «Плай» з успіхом, і Буковинський ансамбль, які з успіхом провели ряд концертів, виступи і в Кіровограді, і в Черкасах, і в Вінниці, і в Житомирі, і на Волині, і в Хмельницьку, і в Івано-Франківську. І кругом відгуки про виступи наших колективів якнайкраще. Це дуже радує, тішить і говорить про те, що все-таки рівень наших колективів досить високий, професійний рівень. І це здорово. Також буквально вчора я мав таку нагоду бути присутнім на засіданні ветеранів нашого міста. Мене туди запросили. От, і вручили подяку Чернівецькій філармонії за те, що ми співпрацюємо з ветеранами, що ми даємо їм можливість приходити на наші концерти. І ви би чули, наскільки було приємно слухати, коли сидять ці вже поважного віку люди, ветерани, з яким захватом і з якою вдячністю вони говорили про філармонію. Мене настільки це зворушило, було надзвичайно приємно, і це є оцінка нашої роботи, я вважаю. Відносно планів на майбутнє, плани у нас великі. Ну, можу сказати, що вже є деякі запрошення. Ви знаєте, що відкриття сезону буде на Волині нашими колективами. Це серйозно, надзвичайно серйозна програма.
Дуже серйозною програмою Ігоря Стравінського.
Це симфонічний оркестр, камерний хор. Програма Ігоря Стравінського – це дуже престижно і серйозне запрошення. Це Буковинський ансамбль буде відкривати сезон у Вінниці. Концертний вже є запрошення теж. Так що наші колективи користуються попитом. Звичайно, в планах у нас є, і я вважаю, що будуть цікаві концерти, це на наш фестиваль класичної музики «Буковинський листопад». Там готується і кілька сюрпризів для наших глядачів, таких і досить приємних сюрпризів, я вважаю, що будуть приємні сюрпризи.
Кілька сюрпризів.
От. Плани є. І саме цікаве, що ці плани є з ким реалізовувати в життя. Є прекрасні у нас колективи, у нас є прекрасні керівники, у нас є солісти молоді, надзвичайно талановиті, яким треба давати дорогу, хай йдуть, летять в світи, і хай всі чують і знають їх. Так що саме основне для нас – це щоб ми, як то кажуть, трималися купи разом і правильного курсу.
І трималися правильного курсу.
А нас нічого не зможе збити з цього курсу, якщо ми будемо всі разом працювати на одну ціль. Ніхто нас не скоротить, ніхто нас не зачепить. Єдиний шанс і вихід з цього всього – це показати свою високу професійність.
Так.
Тільки професійною майстерністю наших колективів ми можемо довести, що ми повинні існувати такі, які ми є.
Вірно. Анатолій Юрійович, скажіть, будь ласка, а от ваша думка стосовно євроінтеграції, стосовно наших стосунків за кордоном, як ви дивитеся, чи є в цьому перспектива нашого розвитку, показати себе в світі, чомусь навчитися, у когось щось побачити?
Звичайно, є, тому що вчитися треба завжди, я вважаю, в будь-якому віці і у всіх. Звичайно, хотілося, щоб наші колективи мали змогу виїжджати за кордон і показувати своє мистецтво, наше мистецтво українське, і українську пісню, українське слово, український танець, і класичну музику показувати в своєму виконанні за кордоном, щоб за кордоном знали, що у нас високопрофесійні колективи і прекрасні голоси є, і є що показати. Тому що за кордоном не всі про це знають. Багато в європейських країнах зараз тільки дізналися, що таке Україна після цих подій на Майдані, коли насталася революція.
Так, і зараз якраз, на мою думку, настав той час, коли ми повинні завойовувати ринок, показувати себе, виходити на великі сцени світові і показувати, що нам є що людям запропонувати.
Так. Так. Тільки так. Тільки так. І, звичайно, найбільше, що нам потрібно робити, це виховувати нашу молодь, виховувати наших дітей на кращих взірцях нашого українського мистецтва, наших піснях, на наших танцях, наших звичаях, наших обрядах. Тоді буде у наших дітей треба виховувати той патріотизм. Я більш чим впевнений, що якщо б на сході України хоча б на якихось 10-15% так була розвинена культура і ідеологія, як у нас тут на заході України, то там би зараз війни не було.
Як у нас тут на Заході. Ви абсолютно праві.
Тому що
Мені доводилося бути в Італії, я була вражена тим, як підлітки 15-16 років з таким самим ентузіазмом, як вони йшли на футбольний матч, так само вони всі знають свої опери, вони ходять в оперний театр, і для них це вважається престижно.
так.
Тож ми дійсно будемо прагнути до того, щоб і нашу молодь, починаючи з молодших класів, виховувати.
Є в мене, звичайно, така мрія і бажання, щоб якийсь дуже потужний твір показати в нас на вулиці для всього міста в вечірній час на площі з гарним світлом, з гарним звуком, щоб це так.
Дуже хотілося, щоб влада нам в цьому сприяла, тому що це і сцена.
Але нам потрібна, для цього потрібна допомога, тому що ми своїми силами з цим не справимося.
Ну, що стосується творчих сил, ми готові, нам потрібна підтримка, і ми готові це зробити.
Самі цим зробимо. Ми готові. Так. Ми до цього готові. Так.
Дозволю собі доповнити ваші слова, що патріотизм проявляється в першу чергу не в тому, щоб там йти з прапором і голосно говорити «Україна, там слава Україні», а в першу чергу тими діями, що ми робимо.
Так, звичайно. Що...
Я, власне, хотіла би ще раз от нагадати, можливо, повторити слова Йосипа Йосиповича Сузанського, який завжди якісь шукає ноти, можливо, композиторів, які не є знайомими на весь світ, в тих архівах. Він шукає ноти, щоб Відкопувати своє, відроджувати своє, показувати людям своє. Ми 2014 року започаткували культурно-просвітницьку програму під назвою «Жайвір і грім». І мета цієї програми – знаходити, відроджувати, виконувати, видавати твори нашої національної музичної спадщини. І таким чином нам пощастило, ми і вперше виконали літургію Воробкевича, Сидора Воробкевича, яка до сих пір не була ні виданою і в концертному виконанні не звучала, і з радянських часів, звичайно, замовчувалася. Ми знайшли ноти Крижанівського, симфонічну поему Данило Галицький виконали.
Прекрасний твір.
І також я ще привезла ноти 10 галицьких пісень, які маю в планах на майбутній концертний сезон записати, і бажано було би нам їх і видати, і познайомити нашого глядача з цими нотами.
Прекрасний твір.
От. Також твори Мандичевського, також твори Кароля Мікулі, Вербицького, що тільки вартує того ж сказати, на 200 років Михайла Вербицького Йосип Йосипович вперше наш оркестр, Чернівецький оркестр, виконав ряд симфоній. І мало того, виконали, вони їх відредагували, видали ці симфонії. Зараз ці симфонії є нашою національною гордістю, тобто автор національного гімну 200 років замовчувалася, ця музика не була відомою.
І видані так.
Тобто ми робимо ще і такі важливі речі, от якраз продовження теми, яку Анатолій Юрович щойно сказав, ми мусимо не тільки і дітям, і нашим, і молоді, і дорослим людям, ми мусимо доносити такі шедеври, показувати, що у нас є історія, нам є чим пишатися, і ми мусимо це піднімати і займатися також не тільки розважальною, але і просвітницькою діяльністю.
Так. Побажання глядачам, ну, в першу чергу, здоров'я. А здоров'я ви можете набиратися тільки приходячи до нас в зал на концерти. Тому що музика – це є від Бога, щось святе. Приходьте, слухайте гарну музику, очищайте свої душі, насолоджуйтеся. Я впевнений, що люди, які приходять до нас на концерти і послухають красиву музику, виходячи з залу філармонії, ні в кого не повернеться язик, щоб сказати якесь погане слово негарне. Як кажуть, що лікарі лікують тіла, а ми стараємось лікувати душі ваші. Звертайтеся з якимись пропозиціями, з якимись побажаннями. Ми завжди дослухаємось, вислухаємо і постараємось все втілити в життя. Ми завжди вас чекаємо.
Ми дуже дякуємо вам, шановні наші глядачі, слухачі. Приходьте до нас, ми завжди вас чекаємо з вдячністю. А нашому генеральному директору Анатолію Юрійовичу Візнюку ми хочемо побажати сил, натхнення, мудрості для того, щоб керувати таким непростим, великим творчим колективом. І щоб у нас було все гаразд, щоб ми процвітали з вами на користь нашої держави, нашої України.
Дякую. Дякую.